Шанувальники гурту «Ot Vinta» увесь день спостерігають за дійством. Вони знають, що тут відбувається, знають і пісню, на яку знімають кліп.
Відбувається, напевне, зйомка кліпу Юри Журавля «Ot Vinta» на його пісню. Так, звичайно.
Тут відбувається на даний момент зйомка кліпу «Ot Vinta». На даний момент знімають якраз масовку задній план, як діти грають на бочках. Далі буду знімати повністю весь збір, якби барабанщики плюс діти. Будуть сидіти барабанщики на цій круглій сцені, грати одну партію, діти будуть грати іншу партію.
Фронтмен гурту «Ot Vinta» Юрко Журавель сам керує процесом. Він відбирає хлопців для участі у зйомці та показує їм, як барабанити.
Разом з барабанщиками, які знаходяться на сцену, з хлопчиками, які грають по бочкам, десь приблизно 60.
Тож вдень відзняли барабанщиків. Основна ж зйомка відбувалась вночі. Тоді підпалили вогнище, увімкнули потрібне світло та відзняли основні кадри. «Ot Vinta» любить своє місто, переконані фани, бо більшість своїх відео гурт відзняв саме у Рівному. Алла Максимчук, Роман Мельничук. Новини Рівного.